Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У селі Язлівчик Бродівської громади у приміщенні ФАПу здійснювали прийом мобільні бригади від благодійного фонду «Горіховий дім» та шпиталю Шептицького в рамках спільного українського швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Такі обстеження також відбулися у селах Конюшків, Лагодів та Берлин Бродівської громади. У складі бригад сімейний лікар, медсестра та психолог. Консультація сімейного лікаря включає огляд дітей та дорослих, визначення стану здоров'я та призначення лікування у разі потреби. Медична сестра вимірює цукор та рівень холестерину. Психолог навчає технік самодопомоги при тривозі чи інших переживаннях та надає консультації. Після консультації сімейного лікаря видаються за призначенням лікаря медикаменти безкоштовно. п'ятнадцятого листопада у Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади відбулася акція «Шкідливі звички всі забудь, здоровим, друже, завжди будь». Захід присвячений профілактиці шкідливих звичок серед підлітків – алкоголізм, паління та наркоманія. Впродовж дня вчителі та психологині нагадали учням про важливість здоров'я, а також фактори, що впливають на формування здоров'я, ознайомили зі шкідливим впливом алкоголю, тютюну, наркотиків на молодий організм, спонукали учасників взяти на себе відповідальність за власне здоров'я. У місті Берестечко висадили нові дерева у сквері. Поблизу Берестечківського ліцею було виділено територію під новий сквер, упорядкування якої розпочалося з озеленення. Враховуючи сприятливі умови, було висаджено велику кількість молодих дерев, таких як липа, береза, дуб, клен та ялина. Висловлюємо слова вдячності тим, хто долучився до посадки дерев. Для широкого читацького загалу в бібліотеці села Козин була представлена виставка-презентація «Читайте новинки, зробіть свій вибір». Нова партія книг, яким фонд Козинської центральної бібліотеки поповнився, за тематикою досить різноманітна і цікава. Виставка має розділи «Лавина казок», «Каскад пригод», «Фантастичний книгопад» та «Сучасна українська література». Під час зустрічі працівники бібліотеки Леся Козачук і Оксана Краплич ознайомили користувачів з новими надходженнями та авторами книг. Читачі мали змогу вибрати для читання книги, які їм сподобалися. Це книги української світової класики, яка вивчається у шкільній програмі, красиві ілюстровані дитячі казки, пригоди, фантастика. Дуже приємно, що багато читачів повертаються до паперової книжки, тому що це зовсім інший релакс, особливо у сьогоднішній час, час війни.
Також передано комп'ютерне обладнання українським захисникам. Для потреб окремого ремонтно-відновлюваного полку Красненський селищний голова Роман Фурда передав закуплене селищною радою комп'ютерне обладнання, яке допомагатиме нашим захисникам здійснювати стеження за ворогом. Від полку селищний голова отримав подяку за всебічну підтримку, співпрацю на благо нашої вільної неньки України. І це всі новини станом на сьогодні. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.